Так е, прийнято в наших судах, що обвинувачений відповідає на питання прокурора, суддей, е, надає свої пояснення по справі, е, і за ним закріплено право е, на останнє слово. Так от, чи задумувалися над тим, що обвинувачений е, може і не давати будь-яких пояснень, е, може не відповідати на питання і навіть е, не зазначати про своє останнє слово? Я поясню чому. Справа в тому, що обвинувачений, коли е, він пояснює, що він невинний, то таке враження, що він ніби виправдовується за те, чого він не робив. У нас, в принципі, законом передбачено, що ти маєш право взагалі щодо себе, особливо якщо ти в статусі підозрюваного або, або обвинуваченого, не давати будь-яких пояснень. Крім того, е, кримінальним законом передбачено про те, що саме правоохоронні органи, прокурор мають доводити е, вашу винність, а не навпаки, е, особа е, повинна надавати, е, зазначати, що він не винуватий, надавати цьому докази. Крім того, ви маєте розуміти, що <clears throat> а, ті докази, які подає прокурор в суді, вони містять дуже багато недоліків, за які може зачепитися адвокат. А в той час ми всі розуміємо, що суд, у нього, в принципі, обвинувальний ухил в кримінальних справах. Відповідно, <clears throat> даючи показання, ви можете навіть самі собі зашкодити. Тобто судді розуміють, наприклад, що там багато доказів, які були надані прокурором, вони, вони неналежні, недостовірні, їх не можна використовувати. Але якщо обвинувачений дасть якісь пояснення, то відповідно це буде шанс для е, тих самих суддів і прокурора зачепитися за, за ваші слова і все-таки винести м, обвинувальний вирок, а не виправдальний. Тому задумайтесь над цим питанням, і я вважаю, що це право, особливо в судах, має використовуватися доволі часто.